Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про два, ну, дуже буремні десятиліття французької історії. Це період між двома світовими війнами. Історія ця, знаєте, про країну, яка нібито перемогла в одному величезному конфлікті, але... але в результаті опинилася абсолютно роз'єднаною і, що найгірше, ослабленою прямо напередодні наступного.
І це, власне, підводить нас до головного питання. Як так виходить, що нація може виграти війну, але програти мир? Як сталося, що ось ця довгоочікувана перемога у Першій світовій принесла не спокій і полегшення, а навпаки цілу купу нових, ще й набагато складніших проблем? Ну, розбиратися.
Так, почнімо з самого початку, з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Уявіть собі, Париж, паради, святкування перемоги. Але за всім цим блиском ховається геть інша, набагато суворіша реальність. Країна просто виснажена, і наслідки цієї війни, як виявилося, були, м'яко кажучи, дуже і дуже неоднозначними. Знаєте, у цієї перемоги було ніби два обличчя. З одного боку, так, є здобутки. Франція повернула собі історичні землі, Ельзас та Лотарингію, отримала контроль над німецькими колоніями і, що важливо, доступ до вугілля Саару. Але з іншого боку, ціна. Ціна була просто жахливою. Майже півтора мільйона загиблих. Цілі промислові регіони на півночі в руїнах. І на додачу просто колосальний державний борг. Ось ця цитата, до речі, дуже добре пояснює, чому французи так уперто вимагали репарацій від Німеччини. І справа тут була не тільки в грошах на відбудову. Ні. Це була, по суті, спроба назавжди ослабити Німеччину, щоб, ну, убезпечити себе від можливої агресії в майбутньому. І саме ця, скажімо так, жорстка позиція Франції багато в чому визначила весь політичний клімат у Європі на роки вперед.
Гаразд, рухаємося далі. У двадцяті роки. Це був час, коли, на перший погляд, все йшло чудово. Франція активно відбудовувалася, економіка модернізовувалася, здавалося б, ось вона, стабільність. Але, як ми скоро побачимо, весь цей добробут тримався на, ну, дуже вже крихкому фундаменті. І що цікаво, французька держава тут не просто спостерігала. Ні, вона взяла відбудову під жорсткий контроль. Промисловістю керували через спеціально створені банки, дорадчі органи. Це, до речі, зовсім не те, що відбувалося, скажімо, у Британії чи США, де панував вільний ринок. Французи пішли своїм шляхом.
І знаєте що? Це дало просто вражаючий результат. У той час, як Велика Британія та Сполучені Штати страждали від високого безробіття, у Франції його практично не було, уявляєте? Більше того, країні катастрофічно не вистачало робочих рук, тож доводилося навіть активно залучати трудових мігрантів.
Ось це порівняння, по-моєму, дуже наочно показує, наскільки унікальною була ситуація у Франції. Справжнє економічне диво. Звісно, у нього були свої причини, але головне, воно створювало таку собі ілюзію стабільності. Ілюзію, яка, як виявилося, була дуже оманливою.
Але попри цю економічну стабільність, в політиці панував справжній хаос. Просто погляньте на цей калейдоскоп урядів. Вони змінювалися ледь не кожні кілька років. То праві при владі, то ліві, то знову праві. Ця постійна політична лихоманка була дуже тривожним сигналом. Вона показувала, що суспільство глибоко розколоте і, по суті, просто чекає на іскру, щоб вибухнути.
І ось ця іскра з'явилася. Ми підходимо до тридцятих. Велика депресія. Світова економічна криза докотилася до Франції трохи із запізненням, але вдарила з усієї сили. І її наслідки для політичного життя країни виявилися без перебільшення просто руйнівними.
При цьому криза у Франції була якась своя, особлива, не така, як в Америці, де масово банкрутували банки. Тут все було інакше. Вона ніби повільно, але дуже методично душила фермерів, дрібних крамарів, власників маленьких бізнесів, тобто, по суті, хребет французького середнього класу. І саме ці розчаровані люди стали найсприятливішим ґрунтом для поширення радикальних екстремістських ідей.
Ну, як це часто буває, економічні проблеми стали каталізатором для політичного екстремізму. Суспільство розкололося ще глибше. Ліві сили почали об'єднуватися, а з іншого боку на вулицях ставало все більше агресивних ультраправих угруповань. Вони мріяли про сильну руку, про авторитарну владу.
І ця напруга просто не могла не вибухнути. Лютий тисяча дев'ятсот тридцять четвертого. Вулиці Парижа перетворюються на справжнє поле бою. Ультраправі бойовики вступають у жорстокі сутички з поліцією. Є загиблі. Країна буквально опинилася за крок до громадянської війни. І цей момент став шоком, особливо для лівих. Вони раптом чітко усвідомили – загроза фашизму – це не просто слова, це реальність, і щоб їй протистояти, потрібно негайно об'єднуватися.
Саме так, у відповідь на цю пряму загрозу і народжується ідея Народного фронту. Соціалісти, комуністи, радикали – всі ті, хто ще вчора сперечався між собою, вирішують відкинути розбіжності. Мета одна – об'єднатися і захистити республіку від фашизму.
І їхня програма, звісно, давала величезну надію мільйонам французів, бо вони обіцяли не просто битися з фашистами на вулицях, вони пропонували вирішення економічних проблем, скоротити робочий тиждень, дати людям право на відпочинок, взяти під державний контроль ключові галузі промисловості. По суті, це була обіцянка побудувати нову, більш справедливу Францію.
І це спрацювало. У травні тисяча дев'ятсот тридцять шостого Народний фронт перемагає на виборах. Сталася історична подія. Вперше за весь час існування Третьої республіки уряд очолив соціаліст Леон Блюм. Можете собі уявити, які величезні надії покладали на цей уряд.
Однак історія Народного фронту – це коротка і дуже драматична історія. Історія про справді великі досягнення, але водночас і про не менш гучні провали. Все це, врешті-решт, і призвело до його краху.
Спочатку вони діяли просто блискавично. Тільки вдумайтеся, вперше в історії мільйони звичайних робітників отримали право на оплачувану відпустку. Було запроваджено сорокагодинний робочий тиждень. Для того часу це були, ну справді, революційні соціальні реформи. Вони назавжди змінили обличчя французького суспільства.
Але економіка відреагувала миттєво і дуже жорстко. Підвищення зарплат одразу ж з'їла інфляція. Великий бізнес, наляканий розмовами про націоналізацію, почав масово виводити свої гроші за кордон. І дуже швидко з'ясувалося, що у уряду банально не вистачає грошей на реалізацію всіх цих амбітних реформ.
А тут ще й шалений політичний тиск. Ось цей агітаційний плакат правих, наприклад, чудово передає атмосферу того часу. Суцільний страх і недовіра опоненти Народного фронту не втомлювалися повторювати: це все рука Москви, це комуністична загроза. І, звісно, така пропаганда діяла на багатьох виборців.
Кінець настав дуже швидко. Не витримавши цього подвійного тиску, і економічного, і політичного, Леон Блюм подає у відставку. І це всього лише через рік після тієї тріумфальної перемоги. Великий соціальний експеримент, на жаль, провалився.
І це, власне, підводить нас до фіналу всієї цієї історії. Народний фронт розпався. Франція залишилася ще більш розколотою, ще більш ослабленою, ніж раніше. А на горизонті тим часом уже збиралися грозові хмари нової світової війни.
Отже, що ми маємо в підсумку? Весь шлях Франції від переможного тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до трагічного тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – це, по суті, історія постійного поглиблення внутрішнього розколу. Спочатку крихке процвітання двадцятих, потім Велика депресія, яка розпалила екстремізм, навіть злет і падіння Народного фронту, ця спроба об'єднатися, в результаті лише посилили розкол. Кожен крок робив Францію все більш і більш вразливою.
І ось ми залишаємося з останнім головним питанням. Напередодні Другої світової війни Франція була лише тінню самої себе. Країна-переможець, яка так і не змогла виграти мир. Внутрішньо розірвана, зациклена на своїх старих образах і проблемах, як така країна могла протистояти тій жахливій загрозі, що вже насувалася зі Сходу?